Якщо ви страждаєте на постійні набряки на обличчі і у всьому тілі, я покажу вам секретний метод, як за допомогою кростейпа простимулювати точку К двадцять сім, а точка К двадцять сім – це саме та зона біологічно активна, яка стимулює лімфатичну систему. Ця точка знаходиться на два пальці від грудино-ключичного суглобу. Ми беремо кростейп отакий невеличкий і клеїмо на, безпосередньо на це місце. От ми заміряємо і буквально тейп накладаємо на оцю зону. Ця точка знаходиться на два пальчика в сторону від грудинно-ключичного суглобу. Це точечка К двадцять сім, яка стимулює лімфатичну систему. Друзі, ця аплікація допоможе вам простимулювати вашим клієнтам точку К двадцять сім і активувати лімфатичну систему. І ваші клієнти забудуть про набряки на обличчі, і це дуже допоможе з проблемами в набряках в тілі. Я запрошую всіх на наш семінар по кінезіотейпуванню і на реабілітаційний масаж, де ми розкриваємо всі секрети роботи з кростейпами та е, роботи з організмом в цілому.